Візочна мафія у Чернігові. В дитячій поліклініці номер два за декілька останніх місяців викрали з десяток візочків та велосипедів малечі. Відвідуючи медзаклад, батьки залишають дорогі коляски у дворі без нагляду. Так два місяці тому зробила і пані Євгенія.
Я пришла на э, профильный осмотр к врачу, ребенка привела на час. Зашла, посидела в очереди, но что <laughs> самое смешное, что мы даже не попали к врачу, вышли, смотрю, коляски нету.
Спочатку жінка не повірила своїм очам, каже, думала, це розіграш знайомих, та згодом довелось викликати поліцію. Правоохоронці підтверджують, візочки крадуть систематично. Відслідкувати майже неможливо, адже камер спостереження ані охоронців у закладі немає.
Протягом е, півтора місяця до чергової частини Чернігівського відділу поліції надійшло близько десятка заяв від е, мешканців міста Чернігова з приводу крадіжок, крадіжок дитячих колясок, які сталися на вулиці Рокосовського.
Поки візочок так і не знайшли.
Три с половиной тысячи гривен.
Та найбільше обурюється Євгенія, адміністрація поліклініки не має наміру якось вирішувати проблему. Замість того, аби облаштувати стоянку для візочків з охоронцем, батькам пропонують приходити до поліклініки цілими сім'ями.
Кто-то мне рассказывал, что администрация сказала, раз так, значит, приходите с кем-то, либо приходите без коляски. То есть администрации поликлиники это нету никакого дела.
Головна лікарка про проблему знає, каже, крадуть не тільки дитячі транспортні засоби, а й особисті речі батьків та медперсоналу. Проте ані створити стоянку для візочків, ані взяти охоронця на роботу вона не може.
В штатах дитячої поліклініки це не передбачено, ніякі посади. Для того, щоб організувати, як пропонують батьки, я, е, звичайно, б не проти організувати. Це треба дві посади, це треба облаштувати місце, якось його закрити. Це перше. По-друге, ще ж треба людей туди знайти.
Поки ж батьки розмірковують, як не стати жертвою військового крадія, правоохоронці вже затримали першого підозрюваного.
Чоловік вісімдесят дев'ятого року народження. При ньому був е, ви- вилучений велосипед дитячий та коляска, які в подальшому було з'ясовано були викрадені. На сьогоднішній день встановлюється його причетність до інших подібних крадіжок. Е, Триває досудове розслідування.
В поліклініці сподіваються, що ситуацію міг би виправити підприємець, котрий організував би платну стоянку. Та наразі бажаючих так і не знайшлося.